Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні я хочу показати вам неймовірну новиночку, яка зараз з'явилася в нас на сайті petelkishop.com.ua. Дівчат, я просто у захваті. Знаєте, що це? А це, дівчат, в'язаний шнур. В'язаний бавовняний шнур. Давайте розповім все про нього. В'язаний шнур, об'єм 2,5 мм, має трохи покриття. Бачите, трошки такий блиск в нього. На дотик він нібито вощений такий. Знаєте, як вощаники є, покривають. Але він дуже приємний на дотик, хочеться його торкатися. Не боїться вологи, має наповнювач. Подивіться, ось я вам покажу. Це в мене інший колір. Ось я вам покажу, бачите, всередині є така тоненька ниточка, яка зверху оплетена. Оцей шматочок шнура, дівчат, я його намочила водичкою, протерла серветкою, колір не псується. На руках нічого не залишається. Але якщо ви уважно дивитесь, то після висихання він так само тримає форму, але трошки блиск зникає. Але не втрачається форма. Можна розпускати, в'язати заново, він не потребує вологої теплової обробці. Зараз покажу, як він виглядає у полотні. Дивіться, яка краса! Оце полотно зворотніми рядками я зв'язала гачком 3,25. Ось мій гачок. Подивіться, як гарно він тримає форму. Просто неймовірно. Працювати з ним доволі легко. Дивіться, я дуже легко пров'язую стовпчики. І подивіться, яке полотно в мене виходить. Прокрас однаковий, але от на всю пасму, дівчат, я побачила ось такий вузлик. Ну, тобто тут щось в них розірвалося, і вони його зв'язали. Більше недоліків я не знайшла. В деяких кольорах, попереджую, є іноді прокрас. Ну, трошки світліший, трошки темніший. Але мені впевнена, що у полотні буде взагалі непомітно. А ось покажу вам, як лягає цей новенький шнур у в'язці по колу. Це в мене маленька крихітка, я обв'язала денце. До речі, можете піддивитися, як зробити обв'язку. Бачите, я робила і збільшення, і все нормально, дуже легко. Далі в'язала галочками в розкол. Тільки но подивіться, яке щільне полотно в мене вийшло. Гарно тримає форму, може існувати без додаткового підкладу тканини. Просто неймовірно круто.
Ще що хочу сказати, що продається він ось в таких пасмах. В однієї пасмі 180-200 метрів, тобто плюс-мінус 200, об'єм 2,5 мм, вага такої пасмочки 280-310 грамів. Знов-таки це залежить від пасми. Гачок рекомендований 3,25-3,5. Якщо ви не дуже щільно в'яжете, то можна опуститися до трічки, але от 3,25 прям ідеально. Для чого його можна використовувати? Ну, звичайно, для в'язання сумочок, торбинок, клатчі. Класно буде виглядати сумки, сітки. Так само він класно буде лягати в техніці макраме, тому що дуже класно тримає форму вузлик. Можна поєднати цей шнур зі шнуром 3 мм, нашим поліефірним 3 мм, тому що він по об'єму, так, він має об'єм 2,5, але по об'єму співпадає з трічкою. Подивіться, якого розміру виходить сам стовпчик. Гарно, дуже об'ємний стовпчик, але форма, дівчат, неймовірна, просто неймовірно, ідеальна. Зараз, щоб ви мені не сказали потім, що з ним важко працювати, я покажу вам, як легко я в'яжу галочки в розкол. Єдине, на що хочу звернути увагу, що при в'язці шнур трохи підкручується далі. Ну, як для мене, це взагалі не недолік, тому що я до цього звикла. От, бачите, він скручується. Я трошки його підкручую і все з ним гаразд. Звичайно, перед тим, як працювати, пасму треба перемотати у моточок, для того, щоб вам було зручніше і він у вас не заплутався. Працюється швидко, легко і, як у мене все завжди, просто. Подивіться, як гарно лягають стовпчики, які вони об'ємні і дуже красиві. У палітрі, дівчат, зараз 23 кольори, тому покваптеся, переходьте за посиланням, яке я залишаю під відео, та замовляйте. Дуже приємна ціна і дуже гарна якість. Раджу. Не забувайте поставити лайк цьому відео та натискайте на колокольчик, щоб завжди бути першими, хто побачить моє відео.